Перевантаження в мережі нищить майно коломиян. Люди стверджують, що під час некерованих стрибків електроенергії та вимкнення світла перегоріли котли, мікрохвильові печі, телефони та інша техніка. Така ситуація трапилася з мешканцем тридцять дев'ятого будинку, що на вулиці Січових Стрільців.
Знімальну групу телеканалу ен те ка у жовтні попросили приїхати мешканці тридцять дев'ятого будинку по вулиці Січових Стрільців. Люди розповідали, після того, як кілька разів стрибала напруга у їхніх квартирах, не лише зникло світло, а й погоріла побутова техніка і навіть котли. У своїх бідах коломияни звинуватили працівників Прикарпаття Обленерго. Один із постраждалих мешканців вирішив відшукати винних.
двадцять третього жовтня у нас була перенагрузка мережі, як я розумію, на свій розсуд, по вині РЕМу, тому що триста двадцять вольт пішло в будинок, це є вина РЕМу, що одної фази не було. Прийшли ремонтники, які один з них був такий п'яний, який сховався в трансформаторній і не хотів виходити. І це все у нас погоріло. Вони роблять відписки. Написав заяву в житлово-комунальне управління. Прийшла відписка, що це є вина РЕМу. Написав заяву в РЕМ. Прийшла відписка, що це є вина житлово-комунального управління.
Писав чоловік і до міської ради, там йому порекомендували зібрати усі документи на електроприлади, які вийшли з ладу. Йому вдалося віднайти лише кілька паперів. Проте і вони не дають гарантії, що хтось наразі невідомий відшкодує кошти, витрачені на ремонт, наприклад, котла, а це чимала сума.
Я можу відшкодувати ці кошти, які пішли мені на ремонт котла, мікрохвильової печі і радіотелефону. На, на те, що я назбирав документи, вже не говорячи про телевізор, е- музикальний центр і колонки до комп'ютера. Бо на це документів немає. Вони вже шукають такі причини, щоб людей просто замордувати. Вони відсилають один до одного, а хто крайній знайти неможливо.
Поки чоловік шукає винних, юристи рекомендують звертатися до суду, але перед цим залучити фахівців для проведення комплексної експертизи. І вже спеціалісти повинні дати ґрунтовний висновок, хто винен і що робити.